Пані Наталія Понежа. Пані,
Дякую, дякую. Добрий день всім.
пані Наталія – вчитель історії Першотравенського ліцею номер два Першотравенської міської ради. Пані Наталія – вчитель-методист. І є дуже багато запитань сьогодні, на які ми разом знайдемо відповідь. І так само, як завжди, закликаю вас спілкуватися, коментувати. Ми бачимо чат, наші спікери, наші гості бачать чат, і ми відчуваємо вашу підтримку, ваші емоції. Тому разом будемо обговорювати ті питання, які хвилюють освітянську аудиторію. Наприклад, запитання таке. Всі, я вже говорила, але, напевно, варто зараз ще раз сказати. Всі запитання ми сьогодні озвучуємо із нашого опитувальника, який ми пропонували учасникам сьогоднішнього заходу для відповідей. Всі, хто долучився до заходу, мали можливість поставити свої запитання, які ми сьогодні ставимо нашим спікерам. І запитання від пані Вікторії. Пані Вікторія – педагог-організатор. Вона запитує про атестацію. Запитання таке. Мене атестує комісія першого рівня, це школа, на присвоєння звання педагог-організатор-методист. Чи повинна я створити методичну розробку, як це було раніше, чи це зараз не обов'язково?
Е, так, добре, от про методичну розробку багато зараз запитань, і я, знаєте, як от, м, відповідаючи на це запитання, хотіла б згадати, мабуть, всі ми зустрічали з вами в інтернеті, коли зайдеш, е, забиваєш якусь тему, а там декілька методичних розробок з однією тією се-, темою, з одним і тим же матеріалом, але з різними прізвищами вчителів. І тоді стає так прикро-прикро, і думаєш, боже, ну як же так воно мало бути, і чому воно так було? А воно дійсно в минулому типовому положенні, яким ми користувались, там методична розробка була обов'язковою, тобто кожен вчитель мав її створити тільки після того, як вона має там бути, е, е, затверджена, він отримував звання вчителя-методиста. З одного боку, на щастя, зараз такого немає. В цьому положенні в нас немає пункту, у нас йдеться про те, я ось тут його відкрила, ну, для того, щоб там не зовсім бути, а спертися на нього. Тут йде мова про те, що звання, а це йде мова і про старшого вчителя, і про вчителя-методиста, е, люди, які його отримують або його вже мають і мають підтвердити, то вони мають упроваджувати і поширювати методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, надавати професійну підтримку і допомогу педагогічним працівникам. Ну а далі йде мова про те, в яких заходах вони можуть брати участь. Це і процедури, і заходи, пов'язані з забезпеченням якості освіти, переможці конкурсів, готують переможців конкурсів і таке інше. Тобто йде ряд позицій. І коли запитують про методичну розробку, то тут її точно немає, але ж, якщо звернути увагу, тут є таке поняття, як упроваджують і поширюють. Тобто, ну, це, ну, як на мене, це означає, що в людей мають бути якісь напрацювання, але це не обов'язково написані на папері. Ну, тобто це може бути виступи будь-де, ось зараз я там як вчитель-методист, <laughs> ось тут і можна вважати, що я зараз це роблю. Тобто це має бути поширення досвіду на різних рівнях абсолютно. Ніде не згадується зараз уже про цю розробку. Ні в типовому, ні в положенні про атестацію, ні в професійному стандарті. Тобто її не, не може бути, її не можуть вимагати, скажімо так, вона не є обов'язковою. Якщо вона є, можна вважати, що це є спосіб такого поширення. Ну, якщо ви її десь поширили, розмістили. Бо якщо вона навіть є, але лежить у вас вдома на поличці, то ви точно її не поширюєте і не ділитесь. Тому якось так.
Дякую, пані Наталю. І ми трошки вже відповіли на запитання пані Оксани Албул. Чи потрібно вчителю, що атестується на відповідність раніше присвоєному педагогічному званню, готувати нові методичні розробки? Так, тобто,
Ні, звичайно, ні. Так, тобто все, всі підходять під один стандарт, поширюють, впроваджують або є переможцями. То відкриваємо положення про атестацію, навіть якщо у вас атестаційна комісія вимагає, то ви на нього спираєтесь, говорите, а ось тут написано, що я маю робити оце. Але ж знову, ви маєте бути готовими довести, що да, от я впроваджую або поширюю. Де? Ось тут, ось тут і ось тут. То я, наприклад, як методист цього року атестуюся також. Я зробила наступне. Я весь свій перелік своїх виступів, участь в різних там різноманітних проєктах, де я була там співавтором посібників, я це все виклала, написала на папері і здала в той тиждень, який був для подання документів. Тому що, ну, деякі проекти не завжди ж дають сертифікати. А деякі моменти, семінари, де я там виступала, я все це звела докупи, в мене вийшло багато пунктів за ці п'ять років. І я це віддала атестаційній комісії. Хай розглядають, і я там в кінці прямо приписала, що я вважаю, що таким чином я впроваджую і поширюю ці методики. Тобто я от їм написала, що вони можуть абсолютно на це спиратись. Якщо вони цього не бачать, то я їм про це сказала. Ну, ми, у, у нас все лояльно, я не скажу, що це було щось, але я це зробила. Таким чином я абсолютно вважаю, що я відповідаю цьому пункту.
дякую. А от поширювати і запитання от у нас від пані Ніни, вона вихователь-методист, вона запитує, чи потрібно проводити самопрезентацію перед колегами, чи достатньо наданих документів до атестаційної комісії?
Це ж те ж саме, що і немає ніде слова самопрезентація. Ці слова були придумані в педагогічних колективах, можливо, вони ще тягнуться з того радянського часу, може, це якісь, не знаю, нові якісь штуки, але ви цього слова в положенні точно не зустрінете. Там ніде не написано самопрезентація. Хоча там є таке місце, зараз я його знайду, де йде мова про те, що педагог має право бути присутнім на засіданнях атестаційної комісії, давати пояснення, і атестаційна комісія може запросити педагогічного працівника на засідання у разі виникнення до нього питань, зокрема пов'язаних з поданим ним документами. Тобто, ну, це умовно можна назвати самопрезентацією, але ж це не написано, що ви обов'язково маєте прийти і там починати їх чимось дивувати. Тому, але ж знову, самопрезентація може проводитися не в рамках атестації. Можливо, у вас там в вашому закладі є там на якомусь рівні якісь там певні творчі звіти, як частина методичної роботи. От якщо це є частиною методичної роботи, і ви десь це провели, там проведено це на педраді, затверджено, тобто не вимога до людей, які атестуються, ну я не знаю, вимоги до методичної роботи, тому що в кожному закладі може бути методична робота специфічна, це, ну, це справа того закладу. Якщо це частина методичної роботи, якщо це система є якась, тоді, можливо, це є, але це точно не має бути на засіданні атестаційної комісії. Якщо, ну, це, це нюанси закладу, але точно не нюанси атестації за цим положенням.
Дякую. А, а от стосовно відвідування уроків, пані Інна, вчитель історії, географії та економіки, запитує, чи повинна адміністрація відвідувати уроки, якщо йдеш на підтвердження першої категорії?
Щодо відвідування уроків. Адміністрація взагалі має право відвідувати уроки. Навіть, ну, має право, тому що контроль за освітнім процесом – це є її обов'язок. Це є її професійні обов'язки як, як адміністратора. Тому вона точно має право їх відвідувати. Але чи в рамках атестаційного процесу обов'язково це робити? Точно ні. У нас з вами є пункт шостий, і там у нас написано, що для належного оцінювання професійної компетентності педагогічного працівника атестаційна комісія може прийняти рішення про вивчення практичного досвіду. Тобто, дивіться, може приймати рішення про вивчення цього досвіду, а може й не приймати рішення про вивчення цього практичного досвіду. Тобто, наприклад, вона дуже добре знає цього вчителя, він цей свій практичний досвід де тільки міг, там і демонстрував, і тому І тут йде мова не про адміністрацію, тому що другою, другою частиною цього мого твердження, і це прописано, є те, що вона визначає зі складу атестаційної комісії членів, тобто людей, які аналізують цей практичний досвід і затверджують графік заходів з його проведення. Тобто вивчення практичного досвіду, якщо навіть воно проводиться і вам сказали, що ваш там досвід будуть вивчати практичний, то це ж не лише відвідування уроків. Тому що у нас, ну, практичний досвід – це дуже багато різних видів робіт. Це і самоосвіта наша, це ж також практичний досвід.
Угу.
Як я ту потім самоосвіту впроваджую, що я там роблю. Це і робота з учнями, це і документація, ви ж знаєте, що це є частина наших професійних обов'язків. Тому, якщо це вивчення є практичного досвіду, то тут комісія складає, що сьогодні у мене там, у цього члена комісії, який там відповідає за вивчення вашого досвіду, має бути написано, що такого-то числа там у нас буде інтерв'ю, наприклад. Тобто він з вами проведе бесіду, він вас розкаже, що там, як там. Завтра він буде вивчати ваші журнали, де ви там виставляєте оцінки об'єктивно, необ'єктивно. Післязавтра зошити дивитися. Ну, я не знаю, що вони там ще можуть придумати для вивчення, там документацію аналізувати. Тобто, <clears throat> якщо це вивчення йде практичного досвіду, то відвідування уроків цією людиною, це не обов'язково адміністратор, воно має бути частиною цієї системи. Ось, ось про це йде мова. Ну, наприклад, я вам скажу про нашу атестаційну комісію нашого ліцею, то у нас в частини вчителі вивчають цей практичний досвід, в частини ні. Тобто тут рішення, і що саме головне, ці вчителі мають знати, мій досвід вивчається чи ні. Тобто, ну, не просто він до нього йде, бо він атестується, а це вивчення мого практичного. Тобто вчитель про це знає. На це є право в атестаційної комісії. Ну і, звичайно, відвідування уроків – велика частина цього вивчення. Але це не лише воно, і це не обов'язково воно. Тобто ось так. Це, знаєте, сьогодні дуже багато автономії дали навчальним закладам щодо атестації. Ну, ви ж розумієте, саме за цим положенням, з одного боку, це добре, а з іншого боку, це може викликати ось якісь там дуже певні перекоси. Тобто робимо, що придумали, те й робимо. А чи воно відповідає положенню, то вже дуже в багатьох випадках нема, тому що, ну, ніде ж не написано, що відкриті уроки мають бути. А всі свято, багато хто вірив в те, що вони мають бути. Ну, якось отак. Тому читаємо до...
Оскільки ми вже, оскільки ми вже сказали про відкриті уроки, то у нас є ціла низка запитань про відкриті уроки, от, зокрема, пані Маргарита Сергіївна, пані Маргарита Іванова або пані Віолетта Радісна запитують, чи можна відмовитися від відкритих уроків і чи можна замінити відкритий урок, чи є якась адекватна альтернатива?
Це те, про що я вже почала говорити, що поняття відкритий урок також немає в цьому документі, на який ми зараз з вами спираємося. І, ну, якби, не те, що від нього можна відмовитись, на нього, ви на нього можете і не згодитись. Якщо створений ось той графік вивчення досвіду, там має бути написано відвідування уроків. Ну, не може бути написано слово відкритий урок. Що значить відкритий урок? У нас зараз сьогодні, якщо подивитися, кожен урок відкритий. Бо якщо ви їх проводите в Zoom, то вас може слухати пів України в різних куточках. А якщо ви проводите його в класі або в укритті, так у, сьогодні мій урок слухала половина, кажуть, закрийте двері, вас дуже чутно. Тому ось вам це про відкриті уроки. Що таке відкритий урок за великим рахунком? Це, якщо ми дивимося в тому, знаєте, радянському значенні, це коли від діти десять разів проговорили про те, що вони будуть відповідати на уроки, а потім все збилося і відповідають невпопад. Ну, кому це треба? Я просто не розумію, чому це до цього часу є. Я величезний противник відкритих уроків, чесно вам скажу. Я взагалі не бачу в них сенсу, але, <clears throat> знову ж, я не говорю про те, що вчителі між собою не мають бачити один одного, хто як працює. Це інколи дуже-дуже цінно. Це про те, що методична робота в закладі має бути так вибудована, щоб були якісь інші форми, де вчителі дійсно сходять один до одного на звичайний урок. Звичайно, я буду думати, що я можу показати своїм колегам, але це не буде вистава. Це буде робочий момент, робочий урок. Ну, будь-який вчитель, який попрацював хоч трішки, він може відрізнити, де звичайний урок, а де люди перед цим проговорювали і тричі його провели. Ну, це ж не дивно, ми ж всі це знаємо і бачимо. І за своє життя я дуже багато різних відкритих уроків бачила, направду. Тому це можна замінити іншими формами. Наприклад, той же моніторинг викладання предметів. От ми серед істориків в минулому році ми відвідували уроки один одного. Це була така звичайна розмова. От я б це робила отак. А я б ось так. А чому я так? Тому що отак. Ну, тобто це була розмова, і там не було чогось там, знаєте, чогось вау, якась показуха, де там вчителька за один урок має показати все, що вона вміє. Ну так не буває насправді. Тому відкритий урок, ну, як на мене, в тому сенсі, якому його <clears throat> проводили в Радянському Союзі, чи ми там навіть ще двадцять років тому, він давно-давно застарів. Тому ви можете від них вільно відмовлятися, говоріть, я обмінююсь досвідом в іншій формі. І в січні я там планую вебінар, де ми будемо якраз говорити про те, в яких же формах можна обмінюватись досвідом. Я спробую там підібрати таку добірочку, де можна це робити, як можна це робити. І дуже часто вчителі це роблять і не акцентують, що ось це воно, я ось це роблю, дивіться. І ви можете це показувати своїй атестаційній комісії. Ну, наприклад, ви на своїй сторінці або на сторінці вашого закладу, дуже багато зараз таких сторінок, викладаєте інформацію про власні уроки. Там якісь, якесь фото, якийсь вдалий прийом. Ну, я інколи таке роблю. Ось вам найперший приклад, і він дійсно цікавий для інших. Там написало, от сьогодні в мене на уроці це вийшло класно. Я інколи пишу про те, чому я люблю свою професію, коли щось виходить. Але ж це є обмін досвідом. Людина побачила і, можливо, а, там, дай мені оцю книжечку, я також це зроблю. Ну чому ні? Це дуже вдалий прийом, і це воно є. Просто у нас, можливо, дуже часто адміністрація не розуміє, що обмін досвідом – це не лише відкриті уроки. Тому вчителі можуть проявити в цьому ініціативу, піти сказати, а я, дивіться, ось отут я обмінялася, ось отут, а ось тут я виступала, а отут я на методоб'єднанні, а ось тут я на... Ну, тобто у нас вчителі мають шукати ці форми, і адміністрація їм їх підказувати. І тоді оця потреба в показушних відкритих уроках відпаде сама собою. Дуже хотіла, щоб так було.
Дякую. До речі, справді дякую вам за те, що ви ділитеся досвідом, бо я час від часу заходжу на вашу сторіночку і справді дивлюся, що ви робите, і собі теж тягну в свою сферу, теж собі адаптую. Якщо ви ще не підписані на пані Наталю в Фейсбуці, подивіться, будь ласка, там справді є багато цікавих таких моментів. <clears throat> Запитання, які стосуються от проходження атестації, і запитання, які стосуються е, таких вже конкретних якихось моментів. Е, запитання від е, пані Ольги. Е, Ольга Сергіївна, класний керівник, запитує: я не хочу проходити атестацію, бо маю рік до пенсії. Мене змушують. Що робити?
Ну, ви ж знаєте, у нас атестація є обов'язковою. В декількох документах це прописано. Ну, в останній раз це прописали саме в цьому положенні про атестацію, на самому початку, в першому розділі, четвертий пункт, атестація є обов'язковою. І далі написано, що вона є обов'язковою, якщо вона чергова, то вона раз на п'ять років, і ви не можете на неї ні згодитись, ні відмовитись. Це як автоматичний процес. Що відбувається? Відбувається наступне: вашу, вас включають в список, і все. Ви, ви тут, ваших дій взагалі ніяких немає. Ви не можете від неї ні відмовитись, ні на неї згодитись. Тобто, ну, це, це автоматичний процес. Вас включили, дивіться, якщо раніше там всі писали там якісь, не знаю, заяви, то вже в минулому положенні, яке було типовим, вже можна було заяв не писати. Тобто це відбувалося автоматично. Автоматично включили все, ти атестуєшся.
А якщо ти хочеш підвищити щось, тоді ти там пишеш. Тому, ну, на жаль, не дивлячись на те, єдине, що можна відтермінувати, там є таке положення, але ж для цього мають бути підстави. Чи то хвороба, чи ще якісь підстави, ну, тобто їх треба навести там, ці підстави, і тоді на рік її можна відтермінувати. Ну, і якщо хтось збирається на пенсію, то спокійно собі на цю пенсію піти. У нас, наприклад, такий випадок був пару років тому. Людина була, коли починався атестаційний процес на довгому лікарняному, вона написала заяву про те, що прошу перенести, бо в зв'язку з станом здоров'я, ну, в неї був довго тривала лікарняний, була операція серйозна, і потім людина вийшла з лікарняного, пішла на пенсію і звільнилася. Все, на цьому ми, ну, знаєте, так обоюдно всі розійшлися, ніхто, всі були без претензій. Тому, але просто так відмовити, сказати, ні, я не хочу, цього не можна зробити. Чи на щастя, чи на жаль, не знаю.
Дякую. Запитання від Ольги Бажаткіної. Маю вищу педосвіту за фахом учитель української мови і літератури. За основним місцем роботи секретар керівника. Оскільки у виші здобула другу освіту медичної сестри, на мене покладено ще й такі обов'язки. Маю загального педстажу більше десяти років, тому маю педнавантаження, також маю педнавантаження викладача захисту України, основ медичних знань менше року. Чи можу атестуватися як викладач і які вимоги маю виконати?
Наскільки я розумію з запитання, то людина працює на двох посадах. Ну, для мене це виглядає так. Перша посада – це секретар, а друга посада – це є вчитель. Вчитель основ медичних знань. Ну, якщо це так, тому що, ну, запитання це начебто так. І тоді і ця людина має педагогічну освіту, але працює не за фахом. Це виглядає так. Для мене це виглядало б так, що людина може зараз скористатися дуже величезним плюсом нового документа, ось цього положення. Там в самому наказі вісімсот п'ять, не в тілі положення, а в самому наказі є такий третій пункт, що педагогічні працівники, які були прийняті на посади до набрання чинності цим наказом і продовжують працювати в закладах освіти та мають вищу освіту за спеціальностями, що не відповідають навчальним предметам, тобто вона вчителька української мови, викладає основи медичних знань, вважаються такими, що мають відповідну посаді професійну кваліфікацію. Тобто, якщо ця людина прийнята хоча б ну, до першого вересня цього року, ну, а виходячи з цього запитання, начебто воно так і є, тому що менше року, але ж, але ж досить багато часу, то мені здається, що така людина має право ось за цим пунктом атестуватися на загальних, вибачте, в мене тут повітряна тривога, мені її треба виключити, бо ми живемо в стані повітряної тривоги весь час.
Увага!
І ця людина ось цей пункт може використати. А далі, якщо вона вже визнається такому, що відповідає, то ця людина далі вона спокійно може атестуватись, маючи вже педагогічний стаж десять років.
виконуючи все, що є в типовому положенні. В залежності від того, тому тут ще не зрозуміло, за якою категорією ця людина отримує заробітну плату. Як її прийняли на посаду, ну, скоріше всього, що за спеціалістом, то вона там далі тоді атестується. Ну, цей момент просто тут пропущений, ми до кінця не розуміємо. Але атестуватись вона точно може. Ось оце використати зараз дуже легко. Є такі люди, які тоді працювали, і пам'ятаєте, вони не могли атестуватися, бо не відповідало. А зараз, якщо він тридцять першого серпня прийнятий, все всьому відповідає, атестуйтеся на здоров'я і підвищуйте свою кваліфікацію.
Дякую. Запитання від пані Лариси. Чи обов'язково атестуватися на всі предмети викладання? Якщо я викладаю історію, українську мову та літературу, є фахівцем з обох предметів викладання, пройшла курси з обох предметів.
Угу. Ну, ви знаєте, що тут зараз дуже багато прописано це в цьому положенні, тому що, ну, зараз дійсно багато вчителів там щось, чимось довантажені, як ми зазвичай говоримо. І зараз написано про те, що якщо людина на момент атестації викладає декілька предметів, то вона отримує один атестаційний лист. Тобто, за великим рахунком, вона атестується раз. Але в цьому атестаційному листі мають бути перераховані всі предмети, інтегровані курси, чи що там вона викладає. І тоді, коли вони перераховані, то воно зразу ж автоматично поширюється на все. Ну, а щодо курсової перепідготовки, то вона на момент атестації має пройти цю курсову перепідготовку, це також прописано. Тобто, ну, що значить атестується з усіх предметів? Якщо йде мова про вивчення досвіду, і рішення комісія прийняла вивчати, то так, вона буде вивчати досвід і української мови, і літератури, і історії, ще там, що хто викладає. Вона на це має право. Тобто це не означає, що вона вивчати має досвід лише там те, що прописано в дипломі. А вона може все, все вивчати, якщо це рішення прийнято. А вже якщо після атестації людину довантажить, що в нас дуже-дуже часто буває, то тоді воно автоматично поширюється. Ну, як на мене, це дуже гарне от таке в цьому положенні, бо воно дає можливість нам не втрачати заробітну плату.
Дякую. На жаль, час наш вже добігає кінця, але у нас, напевно, ми ще встигнемо два запитання. Запитання від пані Наталії. Пані Наталя вчитель, вона запитує, чи обов'язковими є зайняті призові місця в обласному турі, щоб отримати вищу категорію?
Угу. Щоб отримати вищу категорію, треба відкрити професійний стандарт, який був у двадцятому році прийнятий. У нас з вами в сьомому пункті є такий гарний перелік обов'язкових професійних компетентностей. І що саме цікаве, він там прописаний по категоріям. І це дуже гарно. Відкриваєте і дивитеся от на вищу категорію, що я маю робити. І має атестаційна комісія відкрити і подивитися, чому вчитель має відповідати. І Ну, а якщо б людина, не знаю, там працює в початковій школі, в неї немає олімпіад, так що я ніколи вищу категорію не отримувати. Ну, виходить так, згідно цієї логіки. Там ціла професійних компетентностей, які ми маємо виконувати, і все. І ви можете довести, спираючись на цей стандарт, що так і так, я ось тут. І навіть на нього можна спиратись, коли ви пишете заяву на позачергову, наприклад, атестацію. Там є купа гарних фраз, які можна в цій заяві використати. Чому ви на позачергову претендуєте? Бо ви ось цьому, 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 цьому відповідаєте. Ви робили щось із цього. Звідти можна взяти дуже... Це як аргументація для вчителя, ну і для атестаційної комісії також.
Дякую. Останнє запитання від пана Володимира. Чи дозволяє норма про позачергову атестацію присвоїти вчителю кваліфікаційну категорію спеціаліст другої категорії та одночасно підтвердити педагогічне звання старший вчитель? Атестація з ініціативи вчителя, освітній рівень молодший спеціаліст та тридцять шість років, звання старший вчитель шістнадцять років.
Угу. Угу. Тобто оце якраз той ляп, який в цьому положенні допущений. Величезний ляп, дуже неврахований момент. І зараз, виходячи з цього, дуже багато вчителів можуть постраждати, тому що зараз дуже багато задається щодо цього запитань. Виходить, що вчителі, які отримали ці звання, а це йде мова про звання старший вчитель, бо вони могли за тим типовим положенням його отримати, зараз начебто це звання в них повинні забрати. А отримати вони мають другу кваліфікаційну категорію. Тобто, ну, такий собі обмін нерівноцінний трішки. І я хочу звернути вашу увагу, якщо ви ще не бачили, у нас є лист профспілки, це лист профспілки від двадцять четвертого листопада, ну, профспілки нашої, працівників освіти. І в цьому листі профспілка наводить аргументи, чому атестаційна комісія не має забирати ось саме це звання. Вони там спираються на статтю п'ятдесят восьму Конституції, що закон не має зворотньої сили. Вони там пишуть про те, що вони ініціюють зміни до цього положення, ну, для того, щоб виправити цей величезний ляп, бо це дійсно ляп. Ну і багато я чула таких порад від людей, кажуть, давайте в цьому році, хай ці люди не подаються на позачергову атестацію, вони переждуть, ну, щоб не порушувати. Але, як на мій погляд, ну, розумна комісія, відповідальний керівник, тому що тут же відповідальність лежить на голові атестаційної комісії, він все ж таки залишить це звання, ну, і, і себе застрахує, тому що якщо звернутися до суду, ви ж розумієте, вони там ще спираються на те, що атестаційна комісія не має права забирати звання. Ну, виходить часто так, що вони його дали, а потім вони його забирають, тоді на що вони давали його, ну, ось, ось це. Вони на це спираються, що треба його залишити і чекати змін до цього положення, бо це ляп, дійсно.
Ось так.
Дякую. Дякую вам, пані Наталю. Була дуже рада вас бачити, дуже рада вас чути і чекаю вже можливості нарешті ж зустрітися наживо і обговорити, обговорити всі наші питання, всі наші проблеми і поспілкуватися дуже приємно.
Взаємно. І ми чекаємо всі. <laughs> Да.
Дякую вам за ваші відповіді.
Так, всім дякую. Дякую всім. Всім гарного вечора, спокійного, трішки хоч в неспокійних умовах. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.